Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже controversial тему. Я знаю, що вона зачепить багато тонких струн душевних багатьох людей. Тому я знаю, що я отримую в коментарях дуже багато протестуючих. Тим не менш, сьогодні ми поговоримо про тренди дуже-дуже актуальні, які всі будуть носити, як всі blogger будуть показувати, які просто будуть руйнувати вашу фігуру, якщо ви не будете правильно їх вдягати, і навколо яких, якщо чесно, взагалі, типу, треба плясати, щоб вони класно виглядали. Ось тренд або річ, яку для того, щоб вдягти класно, треба дуже багато елементів вибудовувати навколо. І не завжди ці жертви, вони взагалі мають сенс. Тому, якщо ви готові, давайте будемо з вами починати. Ми вирішили поєднати найкраще з двох, як на мене, світів. Це світ едиторіалу, журналів і видань, які ми всі любимо, і світ стайлінгу. І ми створили наш modeDit. Що таке modeDit? Це сезонне видання, воно виходить раз в сезон, першого числа, першого старту сезону. І в рамках цього видання ви отримуєте базу по кожній категорії, і в рамках цієї бази ви подивитеся на різні цінові позиції. Тобто наша команда з фешн-форкастерів, стилістів, з людей, які працюють дуже давно в моді, відбирають спеціально для вас найкращі позиції в різних цінових сегментах по кожній категорії бази. Тобто топи на цей сезон, сорочки на цей сезон, джинси на цей сезон і таке інше. Тренди і їх репрезентація в реальних брендах різних цінових сегментів. Що це значить? Ми знаємо, що в нас актуальне, але ми за вас, командою форкастерів, стилістів, едиторіалістів, робимо роботу того, щоб відібрати ці тренди в різних цінових сегментах. Це мас-маркет, це середній сегмент, це люкс і також може бути вінтаж. І показуємо одразу, як всі ці позиції стилізувати. Ми не просто показуємо вам ось футболочка, ось сорочка, ось штани леопардові, трендові, таке інше. Ми показуємо, як стилізувати ті чи інші речі в різних естетиках, тобто так, щоб вони підходили саме для вас. Також ви отримуєте сезонні капсули під різні випадки вашого життя, для того, щоб прибрати всі ці непотрібні рішення того, що купляти, як це поєднувати. Ми робимо всю цю роботу за вас. Також ви отримуєте дуже багато інформації про нові, цікаві, нішеві бренди та луки з їх речами, як їх вписати в ваш гардероб. Поради по стайлингу та новим прийомам стайлингу для вашого гардеробу, для вже існуючих речей в вашому гардеробі, а також знахідки в б'юті, домашній атмосфері і різних затишкових атрибутиках для дому, одягу для дому і таке інше.
Отже, modeDIT – це більш ніж 150 сторінок у форматі PDF, в онлайн-форматі в вашому кабінеті на вашій сторінці modeisme. Це більш ніж 2000 різних позицій з різних цінових категорій знахідок у різних цінових сегментах саме для вас у модній сфері. Це більш ніж 300 луків на кожен modeDIT для кожного випадку вашого життя в різних форматах стайлінгу, нішеві бренди, discovery речей та різних цінових позицій або позицій на сейлах. А також моя улюблена рубрика – це знахідки для лаунжу, для дому і для вашого домашнього затишку. І все це у форматі онлайн-видання, в якому все абсолютно кликабельне, яке ви можете просто зберегти собі на телефон, воно постійно буде з вами, і в будь-який момент, якщо ви згадали, що вам щось потрібно, ви просто заходите, клікаєте, переходите на потрібну сторінку потрібного бренду і потрібної речі, яка вам сподобалася, і все. І більш того, що дуже важливо, ми надаємо не тільки вибірку і edit того, що є, а і розуміння, як це все стилізувати саме за рахунок того, що у нас в команді modeDIT професіональні стилісти і тренд-форкастери. Тобто ви в рамках modeDIT отримуєте повний package всього, що потрібно на майбутній сезон, і ви першими знаєте цю інформацію і можете нею скористатися. Для того, щоб придбати modeDIT прямо зараз, і у вас є рівно, вже трішки менше місяця це зробити, точно менше місяця, ви можете переходити за посиланням під цим відео і придбати його зараз за спеціальною ціною. Перша річ – це <laughs> дуті речі. Все дуте. Цього року дуже актуальні дуті футболки, дуті спідниці. Я коли кажу дуті, це реально виглядає як дутік такий, тобто як пуховик, але у вигляді спідниці, топу і таке інше. І, звичайно, на подіумі, коли треба зробити шоу, коли на подіумі треба створити деякий силует, і це має сенс, то в реальному житті на різних типах фігур такі речі треба дуже-дуже обережно балансувати суперструктурованими речами по фігурі, які будуть показувати реальні ваші параметри. Тому що якщо ви вдягаєте футболку, дуту, оверсайз і додаєте до цього ще й масивні якісь джинси і без балансованого взуття, і ще й м'яку сумку, ви повністю поглинаєте свою фігуру. І якщо у вас нема такого ока і майстерності, і надивленості, як у Мері Кейт і Ешлі Олсен, які все життя так вдягаються, Ви можете в результаті виглядати так, ніби ви вдягли одяг, не знаю, батька або друга. Тому дуже важливо таку позицію, якщо реально, по-перше, вона вам потрібна, якщо вам не треба інвестувати в такі речі, якщо ви не є лідером думок в модній індустрії, якщо ви не працюєте в модній індустрії, вам не треба ходити на покази і кудись ходити, де показувати якісь екстраординарні речі, вам взагалі ця позиція не потрібна. Але якщо вона таки потрібна, я би рекомендувала, наприклад, балансувати її завжди чимось дуже струнким, структурованим і плюс-мінус по фігурі, або те, що окреслює межі вашої фігури. Наприклад, якщо це оверсайз футболка, в даному випадку внизу могла би бути якась така column style пряма спідниця, міді і невеликі підбори і подовжений носок, який витягнув би силует. Або сигарети, брюки, які цього року дуже-дуже актуальні, це такий ремінісцент 90-х, і якісь, наприклад, навіть кроси мінімалістичні або балетки. Але хоча б так ви вже будете балансувати об'єми в вашому образі. Наступна позиція, яка розріже це суспільство навпіл, це капрі. <laughs> І я, до речі, буду людиною, яка скаже, що я люблю капрі. Я люблю капрі особливою любов'ю через те, що вони є частиною естетики 50-х. Їх можна дуже красиво і класно стилізувати. Вони повернулися дуже красиво, були обіграні Керрі Бредшоу в серіалі «Секс і місто». І взагалі капрі мають право на життя, просто дуже часто їх неправильно поєднують. Так, можна взяти і створити total look капрі в стилі 90-х, коли ви вдягли капрі по фігурі, коли ви вдягли малесенький підбор, коли ви вдягли облягаючий топ і малесеньку сумочку. Але не для кожної фігури і не для кожного стилю це буде актуально. Тому для багатьох ось що я би рекомендувала. По-перше, так, можна носити капрі, і вони будуть дуже-дуже актуальні цього року, вони дуже красиво виглядають. Але я би рекомендувала поєднувати такий облягаючий фігуру елемент одягу з чимось, що буде його балансувати. Наприклад, це може бути топ, капрі, топ може бути облягаючий, капрі, звичайно, облягаючі. А далі зверху може бути, наприклад, оверсайз жакет в стилі 80-х, або якась напівпрозора сукня, накидка, жилетка, кардиган. Щось, що буде балансувати об'єми в образі і не буде настільки фокусувати весь момент луку на цих капрі. Тому що, якщо чесно, я просто не бачу сенсу фокусувати образ тільки на капрі. Якщо ви хочете, звичайно, можна. Може бути кроп-топ, можуть бути капрі, можуть бути маленькі kitten heel підбори, можуть бути маленька сумочка багет в стилі таких 50-х, а потім вже 90-х Керрі Бредшоу.
І це може бути дуже класний образ на літо. Але якщо, знову ж таки, ви хочете їх якось імплементувати в ваш гардероб і не знаєте як, ось перший приклад. І другий приклад. Ви можете використовувати капрі як цікавий контрастний шар під чимось прозорим, бо ми з вами пам'ятаємо, що прозорі речі цього року дуже-дуже актуальні. І ось, наприклад, у вас може бути прозора <laughs> максі, міді спідниця, під якою будуть контрастні капрі у поєднанні з kitten heel, з чоботами, з чим завгодно. І на контрасті це буде дуже цікавий, глибокий, насичений образ, такий трішки funky, який може саме для вас буде підходити під вашу естетику. Наступна позиція, дуже обережно з нею треба себе вести, це міні-спідниці з низькою посадкою. З ними все прекрасно. Я дуже люблю довжину міні. Я ношу довжину міні. <laughs> Клієнтки носять таку довжину, її класно стилізувати. Але коли ми комбінуємо низьку посадку і довжину міні, ми візуально дуже відрізаємо горизонтальною лінією ноги від верхньої частини фігури. І таким чином ми скорочуємо силует. Якщо ви ті самі ноги не будете чимось іншим подовжувати, ви ризикуєте обтяжити нижню частину вашого силуету. І нижня частина силуету, тобто ноги, стегна, будуть виглядати такими важкими, тяжкими в порівнянні з верхом. Тобто, що можна в такому випадку зробити? По-перше, підібрати взуття в тон монохромний до спідниці, це буде візуально подовжувати ноги. Можна підібрати так спідницю, якщо ви вдягаєте панчохи, колготки і якісь чоботи, щоб вони були всі в тон, тоді візуально робите одну таку довгу, красиву візуальну вертикальну лінію. І третій варіант – це завжди, найбільш універсальний варіант – це підбори. Підбори, kitten heel, трішки подовжений носок, і це той варіант, коли ви можете максимально прибрати негативний ефект від такої спідниці. Що там ще можна зробити взагалі з цим всім? Можна цю спідницю посадити не настільки низько, як вона, наприклад, сидить на моделі. Якщо ваші пропорції, ваші особистої фігури трішки інші, ви можете дозволити собі посадити її трішки вище так, щоб далі ваші ноги обрізалися, скажімо так, різалися горизонтально правильно, так, щоб ваші пропорції розподілялися вірно.
Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them.
And all of these things have specific adjectives that kind of go along with them.
The next bag, it's also a bag I'm going to talk to you about, is this beautiful, beautiful Jodie by Bottega. But second of all, it's going to age absolutely everyone. And I'm saying everyone, me, including me.
І останній контроверсійний момент, і багато з людей, мені здається, взагалі не зрозуміють, чому у мене претензії є до такого моменту, це супер оверсайзні светри і жилетки в стилі Grandpa Core, Grandma Core цього року. Моя головна претензія до них в тому, що коли у нас є така позиція, вона дуже активна, її дуже багато, люди перестають фокусувати свою увагу на те, що їх такі масивні позиції в образі треба балансувати. Так, можна зробити тотал образ з всього оверсайз і всього неструктурованого. Гіпероверсайз джинси, гіпероверсайз светр, масивні чоботи, масивна сумка. Але для цього треба дуже треноване око, щоб оці мікропропорції, мікроміліметри підібрати так, щоб вас не поглинув одяг. Якщо у вас такого досвіду нема, то я би рекомендувала. Так, можна використовувати такі гіпероверсайз светри, але знову ж таки з балансуючими позиціями, які більш структуровані, навіть просто структуровані щільні цупкі джинси, штани, штани-сигарети. Це можуть бути навіть легінси, які заправлені у чоботи, райдер-чоботи наїзниці в стилі преппі, з таким светром і з трішки більш структурованою сумкою, яка додасть знову ж таки зібраності луку. І тоді такий светр залишиться фокусом вашого образу, але не буде перемагати все, що на вас вдягнено, в тому числі і вас. На сьогодні це все. Нагадую про те, що у нас діє спеціальна ціна на MODEDIT, на реєстрацію на сезонний наш випуск. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!